Друзі, погодьтеся, це одна з наймиліших і найкумедніших комах, що схожа на маленького джмелика в пухнастій шубці. А насправді належить до родини мух-дзижчал. В світі налічується близько 5000 видів. На моєму відео дзижчало великий, який ласує нектаром весняних квітів. Дзижчала хоч і мають тільки два крила, на відміну від бджіл, які мають дві пари крил, здатні як до швидкого польоту, так і можуть зависати над квіткою, неначе маленькі пухнасті колібрі. А за допомогою довгого жорсткого хоботка легко дістають нектар з квітів, до яких інші комахи дістатися не можуть. Тому дзижчала ще й дуже гарні запилювачі весняних квітів. Цікаво, що хоч дорослі комахи харчуються виключно нектаром, їх лічинки потайливі і харчуються неполовозрілими особинами інших комах та є хижаками і паразитоїдами. От така цікава комаха дзижчало великий.